Хоча окремих пільг для бізнесу, який поки що змушений працювати без світла, не прийняли, це не означає, що в нас вже немає пільг в законодавстві, якими можна скористатися. Зібрав для вас корисні лайфхаки, що робити, коли нема світла з податками, працівниками, що робити при купівлі електрогенератора, трішки розповів про форс-мажор та що робити з приміщенням, коли ви його орендуєте, а в ньому немає світла. Одним словом, додивляйтесь до кінця, щоб розібратися зі всіма цими питаннями. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надаємо юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо ви хочете отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїм каналом, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Почнемо про призупинення роботи підприємства. У вас може бути ФОП, може бути юридична особа. Якщо в зв'язку з певним форс-мажором, з відсутністю світла, з постійними тривогами ви хочете призупинити роботу, зараз дам вам алгоритм дій. Якщо у вас товариство з обмеженою відповідальністю, ви можете прийняти три документи. По-перше, наказом передати повноваження від директора до засновника підприємства. По-друге, перевірити, чи у вас в статуті передбачено те, що засновник підприємства має право виконувати функції директора. Якщо не передбачено, то внести зміни. І, звичайно, що зробити протокол загальних зборів, яким теж передати функції від директора до засновника для того, щоб він міг таким чином працювати. В такому випадку ви зможете директору не нараховувати зарплату, а отже зекономити на податках. Якщо у вас ФОП, то теж можна видати наказ про призупинення роботи підприємства, а можна взагалі, в принципі, нічого не робити, оскільки, як ви знаєте, ФОП єдиний податок і ЄСВ під час воєнного стану, навіть якщо має прибутки, може не платити. Звичайно, що це правило не стосується ФОПа на третій групі, який платить 2, 3 чи 5% від обороту. Коли є оборот, то відсоток від обороту потрібно платити. Також зверну вашу увагу на ту обставину, що в принципі, навіть якщо ви призупините роботу підприємства на якийсь час, то ви все одно зможете отримувати платежі після призупинення роботи, але ці платежі мають позиціонуватися як такі, що ви їх отримуєте за ті товари чи послуги, які ви надали ще до призупинення, тобто робота була зроблена раніше. Тоді все буде окей. Так само, якщо у вас нема світла, ви, до речі, можете отримувати платежі завдяки програмному касовому апарату. Зокрема, завдяки є-чеку можна навіть приймати оплати картою, притуливши карту до смартфона. Про це розповім трішки далі у відео, тому дочекайтеся. Зараз поговоримо про найманих працівників, оскільки в багатьох працівники є, сидять без світла і без роботи, або сидять в укриттях, і звичайно, що це б'є по податках і по зарплатах. В такому випадку ви можете піти трьома способами. По-перше, можна фіксувати простій не з вини працівника. В такому випадку ви повинні нараховувати працівнику 2/3 зарплати, це все одно хоч якась, але економія. Так само можна призупинити трудові відносини з працівником. В такому випадку ви на певний довгий час можете не працювати як підприємство, наприклад, зимою. Ну і так само можна відправити працівника в неоплачувану відпустку, це теж дасть можливість не нараховувати зарплату і не нараховувати податки.
Тобто, якщо призупинити трудовий договір, а також відправити працівника в неоплачувану відпустку, ви повністю економите на податках і зарплаті. Якщо ви просто фіксуєте простій, то ви все одно виплачуєте зарплату, але тільки 2/3 від загального окладу. Якщо у вас насправді касири, продавці, оскільки у вас саме роздрібна торгівля, то в такому випадку насправді для вас є хороший варіант, як працювати навіть без світла або з мінімальним електрогенератором. Для цього можна використовувати програмний касовий апарат є-чек, який вам дозволяє і вибивати фіскальні чеки, а також приймати оплату картою. Достатньо просто карту притулити до смартфона і відповідно таким чином проведеться оплата. Паралельно з цим, звичайно, що смартфон буде вести облік ваших продаж, і власник бізнесу може в онлайн режимі бачити, що продається навіть коли нема світла, і відповідно товари списуються зі складу. Що насправді супер корисна штука, і я вам насправді через це дуже рекомендую є-чек, це те, що в них комісія за еквайринг 1,3%, на відміну від стандартного банківського терміналу 3%. Це насправді хороший спосіб зекономити на комісії в такі складні часи і отримати додаткову маржу, чи просто зекономити і продати товар дешевше. Лінк на 2 місяці безкоштовного використання є-чеку залишу в описі до відео. Ви, до речі, можете не купляти окремий смартфон, а прям встановити зразу на свій існуючий смартфон і зробити його більш корисним для вашого бізнесу. На програмні касові апарати насправді теж є певні обмеження. Вони в офлайн режимі без перестанку можуть працювати не більше ніж 36 годин, причому є умова, що протягом місяця офлайн режим не може перевищувати 168 годин в сукупності. Але насправді смартфону по мобільному інтернету достатньо хоча б на декілька хвилин синхронізуватися з сервером податкової, ці години обнуляться і вже буде краще. Причому насправді 168 годин, які дозволяє працювати програмний касовий апарат, це аж майже 11 робочих днів без перестанку фактично, тому це непогана опція на випадок відсутності світла. До речі, також справедливим буде відмітити ваше питання, яке ви можете мені задати, чи можуть оштрафувати за те, що я вибив чек у режим економії електроенергії, чи, наприклад, під час повітряної тривоги. Ну, в такому випадку, насправді, жодних нормативних актів про такі штрафи не прийняли, тому формально вас і нема за що штрафувати, але, звичайно, що тривог і режиму збереження електроенергії треба дотримуватись, і цим навряд чи є сенс нехтувати. Багато хто з вас купує електрогенератор на підприємство, і тут треба врахувати три важливі нюанси. По-перше, форма 20 ОПП за електрогенератор не подається, з цим, в принципі, складностей немає. По-друге, так само за електрогенератор, за їх продажу, зараз продавців звільнили від сплати ПДВ, тому, можливо, за деякий час їх навіть вдасться купувати дешевше. Але третій нюанс, він не дуже приємний, це екологічний податок. Справа в тому, що кожен електрогенератор, він здійснює викиди в атмосферу, а отже, він має технічний паспорт чи сертифікат, який фіксує кількість цих викидів, і згідно цих викидів потрібно здавати екологічний звіт і платити екологічний податок. Таким чином, Певна бюрократія все одно з електрогенератором додається. Багато хто з вас насправді також орендував приміщення ще до терористичних дій терористичної держави. В приміщенні було світло, а зараз, на жаль, по об'єктивних причинах воно пропадає. Що в такому випадку робити? Я вам насправді показую норму, яку ви зараз бачите на екрані. Цивільний кодекс нам каже, що така зміна істотних обставин, вона є підставою для зміни чи навіть розірвання договору, тому це може бути козирем для того, щоб почати перемовини з вашим орендодавцем і, наприклад, запропонувати йому зменшити ціну або, наприклад, зменшити строк дії договору для того, щоб ви швидше могли з'їхати з цього приміщення. Так само, до речі, трішки нагадаю про лист про форс-мажорні обставини, який видала торгово-промислова палата ще на початку війни. Він не скасований, він діє. Тому, якщо у вас, наприклад, складуться обставини так, що по якійсь причині вас не вдалося зробити поставку вчасно, ні штраф, ні пеня до вас по закону застосовано бути не може, оскільки війна – це форс-мажор, лист торгово-промислової палати в силі, тому обов'язково ним користайтеся.